Книги на поличку. У обласній дитячій бібліотеці «Яблуку ніде упасти» відомий прикарпатський письменник Степан Процюк презентував одразу три літературних твори «Марійка і Костик», «Залюблені у сонце» та «Аргонавти». Історія майже за Шекспіром, лірична та з містичним присмаком. Про перше, щире та несвідоме почуття Марійки й Костика. Плани автора амбітні. Каже, цією збіркою готує собі майбутнього читача. Упродовж презентації Степан Процюк розповідає про бентежні почуття. Його книжки усі романтичні, бо сам романтик. Дотепер Процюка вважали дорослим письменником. Відтак, такої популярності дитячої прози не очікував і сам.
Виявилося, що ця спочатку одна повість, потім друга і третя, раптом наскільки в Україні можуть читати по всій Україні, особливо для дівчаток віком від десяти до тринадцяти років, стала, ну, популярною. Мені таки розказують зворушливі історії, як її, як зачитують цю трилогію в бібліотеках Харківщини, Дніпропетровщини, Полтавщини і так далі, що я вже сам повірив, що вона одна з найчитаніших книжок для, для українських підлітків.
Історія про сучасних Ромео Джульєту, Марійку і Костика івано-франківським тінейджерам сподобалася. Вони книжки читають, відтак пильно слідкують за літературними новинками.
Я дуже люблю читати книжки. Останню книжку я прочитав «Гаррі Поттер», четверта частина. Я дуже люблю читати енциклопедії про тварин, про всесвіт і про життя людей.
Найлюбиміша моя книжка «Пригоди Тома Сойера» і е, різні пригоди.
Мені дуже подобаються енциклопедії і якісь смішні історії.
З українських авторів мені подобається твори Івана Франка «Фарбований лис». Це повчальний твір і мені дуже сподобався.
Нове покоління вибирає пепсі та інтернет. Попри це, юні івано-франківці смак читання не забули, кажуть бібліотекарі. Щоправда, читацькі вимоги школярів дещо інші, прагнуть чогось нового, сучасного і несподіваного.
Книг багато, гарних, якісних, змістовних. Ми ми намагаємося презентувати ці книги, ми намагаємося робити рекламу бібліотеки, ми проводимо дуже багато заходів. Я хочу сказати, що цього місяця ми зробили три презентації різних письменників, різного, для, які пишуть для різних категорій дітей. Ми приводимо, ми закликаємо, просимо дітей до бібліотеки, ми представляємо, презентуємо. Діти знають бібліотеку.
Попит на дитячу книгу зростає, стверджують бібліотекарі. Відтак, книгозбірні поповнюються новими україномовними виданнями для дітей та юнацтва. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.